Вікторії Рог, заступниці директора міського департаменту гуманітарної політики, інкримінують розтрату чужого майна. За даними слідства, посадовиця підписала договір постачання меблів, які не відповідають вимогам стандартів нової української школи. Через це на рахунок приватного підприємства перерахували 3 мільйони гривень з держбюджету. Йдеться на сайті обласної прокуратури. Жовтневий районний суд обрав запобіжний захід. На вимогу адвокатів підозрюваної суд заборонив знімати судове засідання. Зафіксувати дозволили лише рішення судді.
Клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваної Рог Вікторії Анатоліївни запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, але не більше 60 днів, тобто до 13 серпня 2023 року.
Чи хочете ви прокоментувати? Шановні адвокати, ви бажаєте надати свою точку зору суспільному або прокоментувати якось судове засідання?
Без коментарів, я не буду коментувати судове засідання.